сімдесят сім відсотків українців відчувають симптоми стресу та знервованості. Утома і напруженість – емоції, що переважають в українському суспільстві під час повномасштабної війни. Таку інформацію із соціологічних досліджень озвучила Олена Зеленська на заході від ініціативи «Ти як?», який присвячений ментальному здоров'ю. Про те, як науковці, філософи та інші українці розкривали формулу української стійкості, дивіться в наступному матеріалі.
Музей Другої світової війни, музей травми, що нанесла нам війна минулого століття. Нині у цих стінах говорять про стійкість, цінності та історії українців під час повномасштабного вторгнення росіян.
Виходить, що стійкість однієї людини немов оточена стійкістю інших людей, складається зі стійкостей інших людей. То який же ж тут рецепт? Яка формула?
Своїм досвідом ділиться вчителька, фельдшерка, директорка та психологиня. Їхні історії – приклад невпинної роботи попри обставини.
Мій професійний досвід показує мені, що є випадки, коли люди виживають навіть тоді, коли є пряме влучання, коли інші люди, на жаль, втрачають життя, а хтось виживає. Для мене це диво, бо я не знаю, як це пояснити справді.
Альона – психологиня Де Ес Ен Ес у Запорізькій області. Ранком, коли виїжджала до Києва, поруч з її будинком влучила ракета. Каже, такі моменти – це реальність українців, з якою вона допомагає впоратись.
Ми ну, трошки забуваємо так справді про своє життя, про свої історії, які ми залишаємо позаду, коли ми е, чуємо інші історії. І ми справді стаємо ось цим, цим таким, ну, цим чимось таким стабільним та нерухомим, на що можна спертися. Ось, ось це головна, мабуть, така наша роль.
Зі сцени також лунають слова, що стійкість – це рух зсередини суспільства, любов, культура та проста усмішка. Софія Чолас, Андрій Тримбач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».